Вільна, єдина, ти в моєму серці моя країна.
У Кривому Розі відбувся завершальний етап міського проєкту «Тепло для героїв». Його ініціювали за підтримки голови Ради оборони міста Олександра Вілкула, аби передати військовим не лише необхідні речі, а й частинку дитячого тепла. Протягом місяця малеча з освітніх і культурних закладів власноруч розмальовувала термоси та писала листівки для захисників. Учні музичної школи номер чотири створили сто унікальних термосів і вклали до кожного щирі листівки зі словами підтримки та віри у перемогу.
З великим натхненням і з сподіванням на нашу скорішу перемогу діти намагалися зробити гарний настрій своїм батькам, нашим воїнам. І особливо ті листівочки, які вони вклали всі, кожен до коробочки, до термосу, там дуже теплі, дуже класні слова. І я впевнена, що хлопці, які отримують їх, вони знайдуть ще натхнення, сили і повернуться всі живими.
Для військових такі подарунки не просто символ. Дитячі малюнки та обереги супроводжують захисників на передовій, підтримують моральний дух і нагадують, заради чого вони тримають стрій.
Маю оберіг такий, маю ще його з п'ятнадцятого року. У мене є дитячий малюнок, який я ношу при собі. Дівчинка Оля звати, їй було три рочки. В п'ятнадцятому році вона намалювала цей малюночок, і він досі у мене зберігається. Це дуже якби приємно. Це підтримує бойовий дух, це зігріває, це якби нагадує, заради чого це все. По-перше, ну, діти, діти – наше майбутнє.
Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і щасті єдині.
Загалом для військових закупили три з половиною тисячі термосів. На фінальному заході передачі термосів триста з них передали бійцям тисяча дев'ятсот тридцять шостого окремого шляховідновлювального батальйону Державної спеціальної служби транспорту та двадцять сьомої авіаційної комендатури.
Не лише чай, не лише кава, але і отакі дитячі розмалюнки. Це таке, знаєте, рідне, тепле, те, що дійсно дає мотивацію. Я впевнена, що дитячі отакі творчі розмалюнки, вони зігріють вам серце. Це така наша патріотична робота, яка проводиться системно в місті. Ми закупили три з половиною тисячі термосів, і сьогодні в нас такий завершальний захід з передачі вам ось таких причудових термосів з дитячими отакими ось розмалюнками.
Окрім передачі термосів, вихованці музичної школи для захисників підготували й концертну програму. На сцені виступили артисти зразкового театру естрадної пісні «Меліса». Прозвучали вірші та пісні про Україну, віру й перемогу. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.